Я вітаю вас на уроках української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – «Навчаюся доречно вживати слова в мовленні». В підручнику це сторінка п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Урок наш починається. Сіли діти рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. І починаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть буквосполучення і речення «Зайчик зчулився в кущах, бо напав на нього страх». Підкресліть підмет, присудок і другорядні члени речення. Про кого це речення? Про зайчика. Зайчик що зробив? Щулився. В першій частині, так? Це речення складається з двох частин, бо у нас є кома. Тому в кожній частині може бути своя, своя основа речення, так? Свій підмет і присудок. Зайчик щулився. Страх напав. Підкресліть підмети і присудки, другорядні члени речення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Сьогодні ми будемо вчитися доречно вживати слова в мовленні. Послухайте текст. Хто охороняє здоров'я дерев? Це робить дятел. Цілий день проводить лісовий лікар медичний огляд своєї ділянки. Птах перелітає з дерева на дерево, закладає в ко-, заглядає в кожну щілину. Від гострого дзьоба незвичайного хірурга не сховатися жодній шкідливій комасі. Які слова, близькі за значенням, вживаються в цьому тексті замість слова дятел? Так, давайте розбиратися, хто охороняє здоров'я дерев. Це робить дятел. Цілий день проводить лісовий лікар. Медичний огляд своєї ділянки. Птах, так, незвичайний хірург. З якою метою вживаються ці слова? На вашу думку, чому не вживаються в кожному слові слово дятел? Слова і словосполучення слів птах, лісовий лікар, незвичайний хірург вжито в тексті для того, щоб не повторювати слова дятел. Крім того, вони допомагають пов'язувати між собою речення. Учневі запропонували на місце пропусків у тексті вставити потрібні за змістом слова. Прочитай записаний ним текст. Текст «Рожева чайка».
Рожева чайка – окраса Арктики. Неначе яскрава квітка ширяє рожева чайка серед суворої природи півночі. Рожева чайка харчується рибою. У незамерзлих ополонках Північного Льодовитого океану проводить рожева чайка більшу частину свого життя. Який недолік ви помітили? Подумайте, які слова в якому реченні доцільно вжити, щоб уникнути невдалих повторів. Відредагуйте текст. Уявіть себе в ролі науковців. Поясніть і запишіть за допомогою відповідних синонімів значення висловів. Бити байдики, ламати голову, взяти себе в руки, обвести навколо пальця. Що означають ці вислови? Ну, наприклад, взяти ноги на плечі – це швидко побігти, накивати п'ятами – втекти. Бити байдики. Що означає вислів бити байдики? Вислів бити байдики означає ледарювати, нічого не робити, ламати голову. Вислів ламати голову – думати щось, взяти себе в руки, зібратися і виконати що, завдання якесь, обвести навколо пальця, обманути. Поставте відео на паузу і запишіть синоніми із відповідними значеннями до цих висловів. Відпочиньте. Далі нам треба уявити себе в ролі письменників. Прочитайте текст, добираючи з дужок слово, яке найточніше виражає думку. Запишіть утворений текст. Уранці до будинку підлетіла група зграя горобців. Що буде уранці до будинку підлетіла? Як краще сказати? Зграя горобців. Вони сіли на кущі й голосно. Що робили горобчики? Співали, щебетали, цвірінькали. Так, звичайно, цвірінькали. А потім побачили, угледіли, помітили. Ну, найкраще, мабуть, буде угледіли, да? А потім угледіли під вікном годівничку. Птахи спорхнули, знялися чи злетіли з куща і мерщій туди. Оберіть слово, яке найбільш, на вашу думку, підходить. Тепер, горобці, птахи, пернаті друзі. Як ми замінимо, так? Тепер пернаті друзі навідуються до нас щодня. Запишіть утворений текст. Поставте відео на паузу і запишіть утворений текст.
Цей текст буде розповідь чи міркування? Так, це буде розповідь, тому що тут розповідається про те, як горобчики знайшли собі годівничку. За поданим початком треба скласти невеличку розповідь, використовуючи синоніми з довідки. З гілки на гілку перелітають синички. Вони завітали в сад за поживою. І далі у нас є довідка: метушливі пташки, пернаті друзі, охоронці садів, жовтогруді красуні. Ваше завдання за зразком попередньої вправи скласти невеличку розповідь, використовуючи синоніми з довідки. І початок тексту у вас є за поданим початком. З гілки на гілку перелітають синички. Вони завітали в сад за поживою. Ось це і є вашим домашнім завданням. Це вправа десять на сторінці п'ятдесят п'ять. Записати утворений текст, добираючи до нього заголовок. І в кінці вправа «Відкритий мікрофон». Дайте відповіді собі на питання, що сьогодні дізнались, що вам було цікаво, а що було складно. Я вам дякую за вашу старанність. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!